двадцять перше серпня, Кілія, базар.
Покладеш до дівчата. Это раз. А во-вторых, мені нема когда.
А в яку ціну цей виноград?
По тридцять дам.
А персики?
Тоже дам по тридцять.
Я выговориться, что можно, мне болит поджелудочная в такой степени болит.
Виноград он по п'ятдесят. Домашній. Що це за сорт?
А? Я даже не знаю, это вот сувенир какой-то такой.
Не знаєте даже? По п'ятдесят гривень.
А, э- а этот я давно покупала. Надо писать, какой сорт.
От виноград гарний. Яку ціну? По сто.
пятнадцать гривен.
п'ятнадцять гривень.
сто грамм.
Угу. О, а ваш виноградик в яку ціну?
Пожалуйста, семьдесят гривен.
В яку ціну? сімдесят гривень.
Этот кишмиш, этот лора, а тот не знаю, как называется.
Кишмиш це, да? А яблучки в яку ціну?
Яблоки по сорок.
По сорок гривень от яблучки. Помідори сорок. Огірки, Оля, по яку ціну? сорок огірочки, а, пер... а перчик, бо... А, скільки?
Перчик пятьдесят.
п'ятдесят, кабачок тридцять. А гіркий перчик оцей?
сто гривен килограмм.
сто гривень. Ну, гірки? Точно гірки?
Горький перец.
Да, гірки.
Да, да, да. Да.
Персики.
шестьдесят гривен.
шістдесят гривень. Яйця ще скажи.
сорок пять.
сорок п'ять. М, Олія домашня.
семьдесят пять.
Олія сімдесят п'ять літрів, да? А капуста ще скажи.
двадцать пять.
двадцять п'ять. Гарного дня тобі, Олечка.
Приходите еще.
Здравствуйте, дівчатка, здрасте, спасибо. Гарного дня. Доброго дня.
Доброго дня. Що в нас Ірен сьогодні торгує?
Що у нас? По помідорчику, польовий помідор уже пішов. Гарний. У розрізі дуже гарний. Дусін помідор, як за- завжди. п'ятдесят п'ять гривень, шістдесят крупний. М, Огірочок тридцять п'ять, сорок.
Все, хорошего дня.
Хорошого дня, сорок гарний.
А кукуруза?
Кукурудза двадцять гривень.
двадцять гривень кукуруза. А цей виноград.
Йдемо до фінішу. Е, вісімдесят п'ять.
Персики ще скажи.
Персик у нас сто, вісімдесят і п'ятдесят. п'ятдесят. Кісточка відходить дуже добре.
Слива.
Слива така вісімдесят гривень. Це чорнослив вже пішов. Вона навіть зелена, але вона сладка.
І твої кавуни.
Ну, кавуни мої сімнадцять гривень, ну вони просто кавуни.
Оці, ні, це всі знають, да. Це от іменно вкусне.
Чесно.
Вони просто вкуснячі кавуни.
Це вже точно.
Приходьте, кавун дуже добрий, дуже, правда.
Сама декілька разів брала, ні одного не попалося мені поганого. Всі.
Це вообще, а ця партія вообще исключительна.
А сьогодні я там на посілки візьму тебе, бо важкі отсюда тащить.
Да, приходьте, кавун добрий.
А груші ще скажи, в яку ціну?
Е, груша така е, сімдесят п'ять.
Ага. І отака.
Така, с- така сто.
А це що, якийсь
Сорта різні. Галь.
золотий? <laughs>
Це як дадуть, от як купиш, а потім вилупиш, от що краще і дешевше.
Ну, а що, да, да.
Ну, Галь, ну такий у нас е, такий пісня, персик сто.
А оцей персик який гарний. Сто, ну це вже красивий персик.
Гарний.
Гарного дня тобі.
Гарного дня. Заходьте.
Добрий день, давно вас не було.
Добре. Добре, добре.
А як обзор нашого ринка?
Да, нічого, наче ж роблю.
Давайте.
Добрий ранок вам. А яку ціну ці помідорчики жовтенькі?
пятьдесят пять, пятьдесят пять и сорок пять.
п'ятдесят п'ять і сорок п'ять. А перчик?
сорок пять.
сорок п'ять, огірок.
сорок, тридцать, двадцать,
А яйця теж продаєте? В яку ціну?
шестьдесят.
шістдесят гривень яйця. Сьогодні мало людей на базарі. Доброго дня вам. А в яку ціну пер-, е, перець?
Доброго дня. сорок п'ять і п'ятдесят.
п'ятдесят. А ця ягодка?
сто двадцять.
Це що, ожина?
Ожина.
Ожина сто двадцять. А оці помідорки маленькі?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. От дивіться, кому на закатку маленькі, гарненькі помідорчики. По двадцять п'ять гривень. А баклажани?
сорок.
По сорок.
Ми ще сьогодні зривали його.
А перчик гіркий оце в яку ціну у вас?
Е, с- Собирається рано і ввечері, рано
сто кілограм.
А виноград?
і ввечері збирається.
Почем такой?
Кілограм.
А виноград,
Сто.
Да.
дивіться, який гарний.
Ровно сто.
Ровно.
Ваші помідорчики в яку ціну?
сорок пять и сорок.
сорок п'ять і сорок.
Самые вкусные помидоры.
Да.
Вот друг мой суворовский не верит, что такая вкусная.
Да, вкусний. Ну, я вас не брала, да, не знаю.
Да, да, да.
Це ви самі вирощуєте?
Мясистая она. Да, да, это наш.
Давайте зважимо якусь гроночку оцю маленьку, скільки вона заважить і скільки коштує.
Там хоч вісімдесят, ну, на двадцять, двадцять дві гривні. Да. І вісімдесят.
восемьдесят девять.
На вісімдесят дев'ять гривень, да?
Да.
А ну давайте ще о-, оцю хочу велику. Ну дивіться, ну така ж уже, це ж вообще, ну, наче на картинці.
Ой, красавчик.
Да, вообще.
Ні, не дам.
Два четыреста.
Два чотириста, це вона по, по
Може, десь що там?
двести сорок.
яку ціну? А, на двісті сорок гривень, да? Дивіться, гронка. Це два з половиною кілограма гронка винограду. Дуже гарний виноград. От тут жіночка стоїть, щоб ви бачили. І приходьте.
Квіточки, гладіолуси.
Цветочки будем покупать.
Красиво. Что вот это за цветочки?
Сухоцветы.
В яку ціну ці букетики?
Сухоцветы большие двести, маленькие сто.
Вообще красота.
А гладіолус?
Гладиолус, э, штучка сорок, пятьдесят и тридцать.
Всем счастливо.
Ага. Да, гарні квіти. Гарного дня, щоб все продали.
Спасибо и вам удачи.
А яку ціну ваші персики? Персик, яку ціну?
восемьдесят, восемьдесят.
вісімдесят гривень. Персик.
Подходите.
Добрий ранок.
Добрый.
А в яку ціну слива?
восемьдесят.
Сливи багато, вісімдесят. Персик оцей великий?
Персик тоже восемьдесят.
Персик вісімдесят гривень.
Есть по сорок персик. Вот такое вот на варенье.
По сорок, ага, от.
По сорок, по двадцать.
Да, ну, десь чуть-чуть, да, прим'яти, прибити по сорок.
Да. Да, да, на варенье.
І виноград є по сорок. І по сімдесят виноград. Є винограду багато. Добрий ранок.
Доброго ранку. За покупку.
Картопля двадцять три, двадцять. А колумба оця?
двадцять три.
двадцять три теж. Цибуля по двадцять. Кабачок двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Перчик, бачу ціни двадцять три п'ятдесят п'ять.
Отак ми вам ось тут. сорок перчик.
Олія є ціни. А вино?
Е, сорок літр.
А то колись я знімала, кажуть, а чого не сказали, да, чого не зняли, да, сорок літрів.
Да, квітка цікава це. Низька. Да.
Це який, який сорт вина?
В, бак... Ой, е, цей. Нова, нова.
Навак, да?
Новачок. Наш бессарабський.
Хто питав про вино, дивіться.
Бессарабський новачок.
Огірки тридцять вісім. Ціни є. Ось тут у нас олія. А олія в яку ціну?
Ой, триста семьдесят там.
Оця е, триста сімдесят на скільки? На п'ять літрів триста сімдесят. А пів літра? Ой, літр.
Вот это, мали... это олейна, олейна восемьдесят и маленькая бутылочка такая семьдесят три.
Угу.
Литрушечка.
А у вас ще крупи є, да? А можна я зніму? Мене питали, як... Ідіть, розкажіть мені чуть-чуть. Так, крупа пшенична, дивіться, тут пшоно, горох, гречані пластівці, пластівці сім злаків, булгур. А у вас є оцей булгур, де з, як, з вермішелькою?
Да.
А ну покажіть, де він. Дуже смачно. Я колись готувала. Де, де? А, от, бачу, бачу, бачу. Булгур з вермішелькою. Дуже смачний оцей булгур. Приготувати можна.
Клюква вялена. один кілограм триста гривень. Оцей горіх все в інтернеті а, показують, рекламують.
Макадамия.
І в нас є.
Да, добрий, добрий і саме смачний.
Да, двісті двадцять гривень, це упаковка, да?
Да, полкило.
Угу. А ізюм, бачу, сто вісімдесят, цей чорний триста.
Золотистый, черный, бычье сердце.
Мгм.
Кешью, миндали есть, американский фисташки.
Оце орех наш.
Орех наш обычный волошский.
Ну, солодощі тут ще є. І вон горішки різні теж є.
Олія тоже полка вон есть ценными, ценниками.
А домашня, да?
И домашняя, и олейна.
А домашня в яку ціну?
Вот там ценники стоят.
Я бачу, бачу, бачу цінники.
Э, ну вот, познімайте.
Можна чуть-чуть, да?
Да, побачите.
Я підійду. От домашня олія є, різні види олії є.
Вермішельки от засніміть. Є, які хочеш, вироби макарони.
Зараз підійду ще туди.
Стараємося, що люди приходять.
Вермішель теж різна. Я зайду сюди, да, чуть. Знімаю. От, тридцять п'ять гривень. І от.
Італія, Польща, Київ,
Чаї є. Короче, є все.
вот в основном крупи, вот полка з крупами тоже.
Да, крупи мене питали, що чого ви не знімаєте крупи?
Крупи, горіхи, да, крупи, горіхи, всіх качественні, чисті.
Круп дуже багато, дивіться, які, які хочете. Я...
Гречневі хлоп'я п'ятдесят.
Все, дякуємо, гарного дня.
Дякую. Девочка. Ой.
Зараз побачимо бринзочку. Овеча бринза.
Добрый день.
Здрасте.
Соседки не будет сегодня?
Не будет.
Гарні кусочки. Овеча.
Хорошая, хорошая.
Свіженька.
двести пятьдесят. Вот такая суперская, пробуй.
Дай попробовать.
Угу.
Угу, смачна.
Хорошая. А вот попробуй чуть-чуть солонее.
Не-не, не надо.
Не?
Це мені. Тільки це великий кусочок, на половинку.
Ну вот смотри, этот, вот этот, вот этот такой. Какой?
Ну, давай оцей, оцей.
Такая. Вот это?
Да, на скільки це буде?
На сто двенадцать, сто десять, сто десять гривен.
На сто дванадцять, сто десять гривень. Доброго дня.
Ой, добрий ранок. Добрий ранок.
Що тут у вас з м'язком?
У нас э, немножко цены поднялись.
А я бачу, дивлюся огляди, і в Одесі піднялись.
Да, сейчас закупочная, сейчас поднялись цены.
М. В яку ціну м'якоть?
Э, значит, э, ляшечка у нас двести шестьдесят.
двісті шістдесят,
Шея двести восемьдесят, триста, ну, в зависимости от качества.
двісті вісімдесят, триста, ребра, лопатка.
Э, двести пятьдесят лопаточка с косточкой, двести шестьдесят лопатка без косточки. Вот она.
Угу.
А ребрышки двести пятьдесят.
Ну, покажи чуть ближче так.
двести пятьдесят. Ну, обычно я показываю вот такое вот красивое, вот такое вот мясное.
двісті п'ятдесят. А, о. <laughs> Ну давай, а ну приверни ще, переверни на цю.
Да, да, да.
О, отак.
Обычно я показываю грудиночка такая, тоже двести пятьдесят гривен.
Да. Гарна рулька.
Рулька сто пятьдесят, такое сало по сто гривен.
Э, Было у меня толстое по двести, но я его продала. Это кусочек маленький остался, я продала. Такое сало от ста до ста пятидесяти.
Угу.
Печеровок двести пятьдесят. Красивый такой мясной, тоже соломе шмаленное, пахучее.
Да.
Сальные обрезки тоже поднялись в цене, пятьдесят гривен.
п'ятдесят гривень.
Такое двести двадцать обрезочки. пятьдесят гривен внутренний жир.
п'ятдесят?
Да, да, тоже пятьдесят гривен.
п'ятдесят гривень.
Ножки пятьдесят такие остались.
Все, дякую, гарного дня.
И вам тоже всего.
Доброго дня.
Доброго, доброго, Лариса. Ну, що тут у нас по м'язку?
Зараз хвилиночку.
Яловичина.
Я одіну перчаточку, все буде.
Яловичина. Ковбаска є. Ковбаска в яку ціну?
чотириста гривень.
чотириста гривень. Сальцо.
Сальце недороге все.
Фаршик.
Так. Яловичина трішки подорожала, закупка подорожала. І на нас іде триста гривень іде чисте м'ясо.
триста гривень, голосніше.
триста гривень чисте м'ясо.
Да, триста гривень. Да.
Грудиночка двісті двадцять.
двісті двадцять грудинка.
сто вісімдесят іде реберце.
Угу.
двісті шістдесят ідуть антрикоти.
двісті шістдесят. І фаршик по ціні м'яса.
І фарш по ціні м'яса, який кусочок булдишечки сто тридцять.
Я вже це знаю. А, а рулька в яку ціну, скажи мені? сто тридцять. А ребра свинячі?
Ребра свинячі двісті тридцять, грудиночка двісті сорок.
Угу. А это м, шия?
Шия триста, двісті вісімдесят биток.
Ковбасу казали. Са- Сало, це тоненьке.
Сало таке сто гривень.
сто гривень.
Тоненьке, да.
Все, дякую, гарного дня.
Дякую.
Ого, ого. Она же честно не сделала.
А тепер на роботу. Алло працює. Золотий вік теж працюють. Єва теж працює. І мені треба працювати.